Так, всіх вітаємо. Зараз знаходимося на виставці AgroChallenge і зайшли в такий гарний а, палаточку, тому що сонце світило, а кепки не було, і люди запросили. Ду- Дуже дякуємо. А, ви е, займаєтеся станціями, да?
Да, ми Екотек Україна, ми будівельна компанія, яка реалізуємо е, об'єкти енергоефектив- е, енергоефективних рішень.
Сонячними?
Це може бути як і сонячна електростанція, так і може бути установка зберігання по типу такої системи або більш масштабної. Всі ці системи масштабуються. До прикладу, якщо да, розкажу, система на базі обладнання Solax, інверторне обладнання, сюди під'єднуються одразу сонячні фотомодулі, потужність системи сто кіловат.
Угу.
Це акумуляторні блоки.
Угу.
Ємність кожного по чотирнадцять кіловат, загальна ємність може бути сто кіловат годин. Така система може бути повністю автономною, закривати всі потреби підприємства, в разі чого, якщо зимою холодно, тепловий насос має підігрів, літом, якщо дуже жарко, має можливість охолоджувати.
Так, так.
Е, всі необхідні захисти, е, пожежозахист, аерозоль, витисня-, витисняємо кисень і фактично пожежі ніякої не буде. шість тисяч, вісім тисяч циклів, десять років гарантії на таке обладнання.
Супер. Я думаю, що це майбутнє, тому кого цікавить е, такі е, станції, звертайтеся. Як вас звати?
Мене звати Денис, керівник відділу продажів.
Денис, дуже приємно.
Да, звертайтеся, будемо раді допомогти стати енергонезалежними.
Бачите, супер. Тому я думаю, що це